Гідно тримати оборону міста. Прикарпатські захисники неба отримали сучасний безпілотний комплекс. Ця техніка допоможе воїнам, які вдень і вночі збивають ворожі повітряні цілі, ефективніше тренуватися та вдосконалювати навички. Командир сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації Юрій Сорока запевняє, у противника є досить серйозні засоби нападу, які мають дуже велику дальність. Тож підготовка війська нині є надзвичайно важливою для захисту міста та області.
Маючи такий комплекс, ми можемо підготувати дуже швидко і дуже якісно мобільні вогневі групи. Тим більше цей комплекс дозволяє готувати не тільки мобільні вогневі групи, а також і допомагати готуватися зенітно-ракетним військам, імітуючи повітряні цілі різної, різного, різного типу, які мають різну ефективну відбиваючу поверхню.
Комплекс, кажуть захисники, уже освоїли і вже незабаром його використовуватимуть на бойовому чергуванні, адже він повністю відповідає вимогам сучасної війни та може збивати будь-які цілі.
Можна відпрацьовувати різні заходи по захвату цілі, по виявленню цілі. Відповідно, це буде покращувати бойову готовність нашої бригади. Ми за це їм дякуємо і будемо старатися максимально якісно виконувати наші бойові завдання. Я думаю, що мешканці міста неодноразово вже бачили, як ми це робимо, тому це ще покращить нашу роботу і мешканці будуть, мабуть, спокійніше спати.
Питання посилення протиповітряної оборони наразі стоїть особливо гостро, каже міський голова Руслан Марцінків. Адже в Україні немає безпечного міста, й Івано-Франківськ не є винятком.
Ми підтримуємо протиповітряну оборону, адже бачите, що навіть в останній період часу є намагання бити по Івано-Франківську, по області, і дуже важливо посилювати обороноздатність. І тому ця річ буде для навчання наших груп протиповітряної оборони. Дуже важливо, що ми це допомагаємо, що ми купляємо. У нас довга добра співпраця, ми завжди реагуємо на звернення і допомагаємо нашим військовим, нашій льотній частині. Зокрема, зараз це посилення протиповітряної оборони, навичок наших груп. Важлива, дороговартісна техніка, але дуже потрібна саме для наших підрозділів.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.